Па-па, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий ми наче пташенята розлетимось.
Дорогі діти, підійшов до кінця перший етап вашого навчання в школі. Ви з успіхом подолали всі перешкоди, виконали поставлені завдання і добилися перших у своєму житті важливих перемог. Бажаю вам з легкістю добитися нових перемог і надалі. Незважаючи на те, що шкільна програма в майбутньому навчальному році значно ускладниться, не здавайтеся. Старанно опановуйте знаннями і вміннями. Всі вони дуже знадобляться в дорослому житті. Нехай ваш подальший шкільний маршрут буде легким і благополучним.
Па-па, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти, і вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль.
Любі четвертокласники, сьогодні ви з впевненістю можете сказати «Goodbye Primary School» і «Привіт, середня школа». Я хочу подякувати вам і вашим батькам за ці нелегкі роки навчання, протягом яких ви проявили неабияку відповідальність та старанність. Хочу побажати, щоб у вашому житті ніколи не було слів «I don't know», «I can't», а завжди звучали лише впевнені «Let's do it», «I will can», «I will learn». Тож, let's do it, children! Ласкаво просимо до п'ятого класу!
Любі діти, дорогі випускники 4 класу, ви великі молодці. Ви змогли подолати перший значущий бар'єр на шляху до освіти. Хочу побажати вам усім перейти в п'ятий клас впевненими в собі і готовими до нових великих відкриттів. Бажаю гарно відпочити, зібратися з силами, а потім знову вперед. І я вірю в кожного з вас. У вас все обов'язково вийде. Чекаю нових успіхів!
Дорогі діти, я хочу вам сказати, що ви найкращі, ви найхоробріші, ви найдружніші. Всі 4 роки вам доводилось навчатись і боротися з труднощами. Спочатку це важкі часи ковід, потім страшні часи війни. Але ви навчалися. Хто краще, хто гірше, це не має значення. Ви продовжували навчатися. І я вдячна долі, що в мене були такі неймовірні діти. Я вдячна вашим батькам, вашим янголам-охоронцям, які у це лихоліття проявили неабияке терпіння, неабияке розуміння, турботу і свою батьківську любов, допомагаючи вам. Бажаю ж вам і вашій родині Божого благополуччя, успіхів вам! Хай у кожне сердечко, у кожен дім, у кожну родину зайде мир і довгоочікувана перемога. Щасти вам, діти!
Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну.